Найпростіший десерт – трайфл. Торт у склянці з простих інгредієнтів, який готується без випічки. Для цього варіанту не потрібно особливих інструментів чи навиків. Отже, 3-4 яблука потрібно почистити і видалити середину. Потім нарізати на ось такі невеликі кубики. Далі викладаю їх у каструлю, додаю сюди 2 столові ложки води, 1-2 столові ложки цукру, залежить яке за солодке яблуко, і 3 столові ложки лимонного соку. Тушити їх потрібно під кришкою 6-8 хвилин, при цьому кілька разів перемішати. Викладаю далі у ємкість і охолоджую повністю. За цей час 150 грам пісочного печива потрібно подрібнити. Я експериментувала і цього разу взяла шоколадне печиво. Ти можеш взяти звичайне. Коли яблучна начинка охолола, додаю 2 столові ложки лікеру. Тепер для крему потрібно з'єднати 250 грам холодного маскарпоне, 50 мл холодних вершків, 2 столові ложки цукрової пудри, лопаткою трішки перемішую і недовго збиваю. Крем не має бути надто густим. І сюди додаю ще 2 столові ложки лимонного соку. Знову кілька секунд збиваю. Готую усе необхідне. Посудину, це можуть бути склянки або бокали, горіхи, печиво, яблучна та кремова начинки. Далі викладаю все шарами. Печиво, яблука, горіхи, крем. Я переклала його в кондитерський мішок, можна просто ложкою накладати. Знову горіхи, печиво, яблука, горіхи, крем. І можна прикрасити якось. Я знову посипала горіхами, поклала шматочок яблука та м'яту. Далі кладу десерт у холодильник на 1 годину. У мене вийшло 4 200-грамових склянки. Хто любить яблуко, солоденьке щось з'їсти, то обов'язково приготуйте такий лінивий десерт. І насолоджуйтесь трайфлами. Смачного!